Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три основні сфери вашого життя. Це стосунки, яка енергетика панує у вашій парі, пануватиме в травні місяці, які плекати енергії, щоб в парі був мир і злагода, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І для людей, які у пошуку половинки, витягнемо карту, які можливості і шанси принесе вам травень місяць, яка енергетика панує, чи підете ви на побачення в травні місяці. Також робота, яка енергетика панує в колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І також для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, спитаємо у ангелів, які шанси, які можливості вам подарує травень місяць, чи знайдете ви роботу мрії. Також фінансова сфера, що робити, щоб в травні фінанси ваші множилися. І чого не робити, щоб не втрачати фінанси. Також витягнемо головну карту місяця, головну енергію місяця. І я поясню, в яких енергіях перебувати, яку енергію в собі плекати, щоб фортуна в травні посміхалася вам. І так, давайте дивитися. Перша сфера життя – стосунки. Яка зараз енергетика панує у вашій парі? Дивимося. Зараз енергія переходу, енергія змін. Не всі задоволені зараз, ну і ви, і ваш партнер, ви не дуже задоволені будете ситуацією, яка складеться, особливо ситуація з грішми. Хоча не всі можуть признатися, що заважає зараз в парі, чому немає якихось ем, таких відвертостей, що стало головною причиною а, якихось непорозумінь а, в парі. І головна причина, якщо пошукати, добре копнути, це гроші. Все ж таки зводиться все до грошей. А, і о, така грошова тема убиває вашу енергетику, убиває вашу любов. Хоча не є така велика криза, але є нестача і є невдоволення. Невдоволення наростає на, на енергетичному рівні за якісь фінансові маленькі речі, які вас дратують. Добре, подивіться в глибину, не на поверхні те, що вас дратує, а те, що вас дратує, власне, проаналізуйте, який фінансовий аспект дратує вас у вашій парі. Щось ви собі не можете дозволити, і вас це дуже дратує, і виливається це в те, що вже ну, просто невиносимо з цією людиною, але насправді тут таке невеличке невдоволення. Подивіться в це невдоволення.
Його можна виправити. А ну, що робити, чого приємного очікувати? Ну, тут, знову ж таки, не всі згідні, не всі можуть відкритися, ви не відкриваєтеся, ваш партнер не відкривається, є якась невдоволеність і образа. Є образа, і треба на неї подивитися. За що? Тому що ця образа ні за що ви ображалися за якусь фінансову ситуацію. Так. Можливо, ви вже це не показуєте, тримаєтеся і ви за голову, і ваш партнер. Тут дві людини незадоволені і не можуть дійти до спільного знаменника. Може бути такий конфлікт назрівати. І так, дивимося, що тут. Дійсно, треба подивитися, якась дрібничка, яка вам заважає, яка наростає, як сніжний ком, і не дає вам, вам хочеться вирватися з цього полону, але вам важко подивитися, що насправді якась дрібничка грошова, дрібничка, грошове якесь невдоволення зіпсувало всі ваші якісь мрії, сподівання. Насправді це не є щось масштабне, це роздути як кулька, як зробили з мухи слона. Можливо, ви вже забули, з якої мухи ви зробили цього слона. Тут подивіться на це, відпустіть, надуйте кульку, відпустіть цього слона, хай летить. І це як почати жити заново. Нове життя вдихнути в вашу пару, більше радості, щастя, відпустити. Знайдете сміливість в собі знайти цю маленьку мишку, яка гризе вас, і ви незадоволені, і ця невдоволеність переноситься автоматично на вашого партнера, бо емоційна залежність. Відпустіть цю о, кульку і починайте життя а, з чистого листа. Давайте так, для людей, які у пошуку своєї половинки, подивимося на енергетику, яка вам допомагає чи заважає знайти людину по долі. Дивимося. Ну, тут багато важкості. А ви нібито підсвідомо хочете людину, але розумієте, що зараз ви ще не готові до стосунків. А зовні ви розумієте, що треба, є це підсвідомо, тому що карти Таро показують нашу підсвідомість, навіть на підсвідомому рівні, що ми не можемо це проаналізувати, ми це не приймаємо, ми думаємо, що це не ми, але насправді це ми, це вам так важко. Вам так важко прийняти свою ситуацію, в якій ви зараз є, і ви не розумієте, чому далі нічого не рухається, чому далі якось не видно світла, і ви це все тягнете на собі а, в такій тяжесті. Але це прив'язка, ви і вам і тягнути важко, і відпустити також не відпускаєте. Це зацепка за ваші минулі стосунки, які вас ще не відпустили. Навіть якщо вони були давно, Подивитися правді в очі, скільки раз на день ви думаєте про стосунки, які колись були, про колишні ваші стосунки. Можливо, ви згадуєте себе, в яких енергетиках ви тоді перебували, і це в нас все тягнеться і перекриває вам тепер, щоб до вас прийшов новий партнер, тому що місце зайняте, ви ще дуже багато часу в день витрачаєте на спогади. Тому нема зараз нової людини у вашому житті. Так, треба переходити на інший рівень. Що робити? А що робити, це дуже індивідуальне вже питання. Якщо ви відстежили це, то вже треба над тим думати. Так, ідемо далі. І так, тут у нас робота, яка атмосфера моральна панує в робочому колективі. Дивимося. В робочому колективі, ну, не всі задоволені. А можливо, і ви, та людина, які пропонують, яку завалили роботою, ви сидите незадоволені, вам ще несуть, ще несуть, ви не знаєте, що вже з тим робити. І це карта відпочинку. Ви думаєте про відпочинок, а вас, поки ваші колеги а, завалюють вас роботою, ви думаєте про відпочинок, ви вже нічого не хочете. Це карта відпочинку, що давайте собі якісний відпочинок. Так, чого приємного очікувати, дивимося. Ну, тут ви вже дуже змучені і вам дійсно потрібен відпочинок. Дві карти відпочинку, а роботи буде дуже багато. А, можливо, ви ще будете працювати і за людей, які пішли в відпустку чи захворіли, все на вас буде, <laughs> ви будете на розхват. Все буде на вас, тягнути будете, та й вам потрібно буде вже також. Але ви, ви справитеся, ви зможете, тому що це якби, ви розумієте, що це тимчасово, десятка це вже коли все завершується, але вам важко буде. І так, що, чого очікувати на роботі, якась буде чудова пропозиція. Навіть те, що ви дуже багато вклалися, і ви будете думати, ну я вже стільки вклалася, що я не хочу. Можливо, на якомусь етапі, чи, чи вклалася, чи вклався, бо розклад для чоловіків, для жінок, ви в якийсь момент захочете здатися. Тобто захочете звільнитися, ви захочете всіх хватить сказати, і вам за ваші труди прийде винагорода. Тут іде хороша пропозиція, якийсь хороший шанс. Ви отримаєте якийсь дуже хороший шанс. Можливо, не на тій роботі, але на іншій. Можливо, щось, щось доля вам підкине за ваші труди. Якийсь будете шанс. Дивіться так добре, не прогавте. Можливо, ви його в таких своїх трудах і загонах можете навіть, як то кажуть, не почути, не відстежити. Так, робота для людей, які у пошуку роботи. Витягнемо карту, які шанси знайти роботу. Тут колесо фортуни.
А вам пощастить, колесо фортуни – це роботу ви знайдете. А це шанс, фортуна буде вам посміхатися, тут уже залежить від вас. А як ви це колесо фортуни крутите? Але фортуна – це везіння. А, і це як, можливо, робота навіть і, ну, це може бути робота зв'язана з поїздками. Якщо ваша така тема, ви це любите, тут може бути зв'язана з відрядженнями робота. Так, дивимося, але шанс буде. Залежить від того, як ви це колесо фортуни закрутите, тому що фортуна вам посміхатися, але робота це ваша. Вам треба крутити це колесо. І е, фінансова сфера вашого життя. Що робити, щоб гроші приходили у ваше життя в травні місяці, і чого не робити, щоб гроші не утікали. Дивимося, що робити, щоб гроші приходили в ваше життя. А тут поливати, поливати урожай, тобто урожай ви зберете. Тут карта терпіння. Що робити? Ви вкладаєтеся, ви в щось вклалися, і ви в травні зберете хороший урожай. Ви в щось вкладалися, поливали, ви багато затратили енергії, ви затратили ресурсів, не тільки енергії, і в травні ви зберете щедрий урожай. Чудова карта, гроші будуть. Це є сімка пентаклів, це дуже хороший, чудовий урожай. І це гроші, які не просто звалилися там з неба на вас, а те, що ви вкладалися, дасть вам хороший урожай. Так, а що робити, щоб не втрачати гроші, чи чого не робити, <laughs> щоб не втрачати гроші? Дивимося. Тут якась карта розчарування. Все ж таки, а, гроші у вас будуть, ви зберете чудовий урожай, і, можливо, ви зразу їх віддасте. Зразу будете віддавати, зразу у вас тут всі чаші повні, треба віддавати, хоча ще наповнені, але вам прийдеться з ними розставатися, вам не захочеться розставатися зі своїми грошима, але треба буде за все заплатити, все прорахувати. І таким чином ви такі будете не дуже задоволені а, в кінцевому результаті. Але, ну, так якби буде достатньо, але вам буде здаватися, ну, могло бути більше. <laughs> Могло залишитися більше. Так, і загальна енергія місяця травня, яку енергію в собі плекати, щоб удача вам посміхнулася. Дивимося. Карта дисципліни, карта В першу чергу це карта дисципліни, коли ви, от травень, беріть собі за такий місяць, в якому ви постійно робите якісь одні і ті самі дії, ваша дисципліна і чітке уявлення, куди ви йдете, чого ви хочете, дуже вам допомагає. Це просування всіх справ вперед. І в першу чергу бути в енергії такого творця, людини, яка керує своїм життям, тобто людини не лінивої. Тут потрібна вся сила. Ну, леви, це про вас. Ви маєте ту силу волі, ви маєте цей вогонь в собі всередині. А включайте цей вогник, дисципліна плюс ваша вогняна енергетика, і доля буде посміхатися вам в травні місяці. І від себе я вам бажаю, дорогенькі леви, хай щастить вам завжди і в усьому.